В цьому відео я розповім вам, як в'язати виворітні петлі. Отже, в нас є на спицях набраний перший ряд. Ми спицю витягаємо. З нашим наборним рядом спиця в лівій руці, в правій руці наша спиця ще без ниточки. Отже, першу петельку, я нагадую, це крайкова петля, вона знімається. І далі ми в'яжемо виворітні петлі. У виворітних петлях, якщо в'язати бабусиним способом, ниточка завжди напереді. Тобто ми ниточку нашу переставляємо наперед. От вона йде на нас, дивиться, от спереді нас. Беремо її на пальчик. От наша йде петелька. І тут ми заводимо спицю за передню стіночку нашої петельки. Ось тут. Ловимо ниточку і знімаємо нашу петельку. Знову ж, спицю ось так засуваємо, бачите, просуваємо передню стіночку під передню стінку нашої петельки, перехрестили, накидуємо ниточку і витягуємо. Петельку спускаємо. Знову ж заводимо нашу спицю під передню стіночку нашої петельки, робимо накид ниточки і пров'язуємо. От бачите, отакий от виворітний ряд. Ось так. Під петельку і пров'язуємо за передню стіночку. Так в'яжу до кінця, не дов'язуючи останню крайкову петельку. Так як ми в'яжемо виворітний ряд і наша остання крайкова петелька має пров'язуватися виворітною, наша ниточка залишається спереді, так як і була, і ми пров'язуємо останню крайкову петельку виворітною. А тепер дивіться, якщо ми в'яжемо один ряд, тобто з однієї сторони лицьові, з другої виворітні, то ми отримуємо ось такий візерунок. З цього боку у нас ідуть от виворітні петельки, бачите, тут лицьові. Їх можна чергувати, тоді вже виходить у нас резинка, можна утворювати візерунки, але це є основні петлі. Лицьові, які в'яжуться за задню стінку, і виворітні, які в'яжуться за передню стінку. І зараз я вам хочу показати от виворітні петельки. Ось вони йдуть, бачите, такими, от як хвильки, ось такі от ідуть. Це є виворітні петельки. Ось так. А оце наша лицьова. Бачите, от вона ось такою лінієчкою іде. В'яжіть з задоволенням рівних петельок.